Неординарна подія сталася в селі Зірне Березнівського району. двадцять шостого березня, всього через п'ять місяців від початку будівництва, в населеному пункті відкрилася лікарська амбулаторія. В новому медичному закладі тринадцять кабінетів. Кабінет прийому лікаря, маніпуляційна, кабінет профілактичних щеплень, фізкабінет, денний стаціонар та житлові кімнати для лікаря. Для останнього передбачено і службовий транспорт. Даний проект реалізовано в рамках президентської програми «Доступна медицина». Кошторис Зірненської амбулаторії сім мільйонів гривень з державного бюджету. Наразі будуються ще три аналогічні медичні установи в селах Білка, Богуші та Бистричі. Жителі Зірного завчасно вишукувалися біля нової амбулаторії, утворивши живий коридор, адже суспільної значимості події додавав приїзд на відкриття першої леді Марини Порошенко. На зустріч поспішали з сім'ями, хто на авто, хто велосипедом, а хто і власним ходом. Керівники району на чолі з головою Березнівської районної державної адміністрації Віталієм Люшиним та головою районної ради Юрієм Гуменюком також прибули на зустріч. Кортеж з дружиною президента прибув у село Зірне близько шістнадцятої години тридцять хвилин за Києвом. Перша леді привіталась з жителями села. В поїздці її супроводжував голова Рівненської обласної державної адміністрації Олексій Муляренко, голова обласної ради Олександр Данильчук, народний депутат України Василь Яницький та інші офіційні особи. Голова благодійного фонду Петра Порошенка Марина Порошенко привітала всіх присутніх з нагоди такої хорошої події для жителів Зірного. Пропонуємо послухати пряму мову.
Ефективність реалізації реформи первинної ланки медицини дуже важлива, тому що саме там закладається вісімдесят відсотків ефективності надання медичних послуг. Ми бачимо, що відновляється справедливість, коли дійсно пацієнти можуть отримати якісні медичні послуги. Нам треба об'єднати свої зусилля, впроваджувати такі чудові амбулаторії, і вже в близькому майбутньому всі ви побачите дійсно дуже якісні позитивні зміни в соціальній сфері.
З теплими вітальними словами до присутніх звертався і голова Рівненської обласної державної адміністрації Олексій Муляренко.
Рівненська область при тому всьому ще є і лідером по темпам будівництва і по якості серед областей України. Казати про те, що, мабуть, ця амбулаторія красуня, яка декілька місяців назад тут було просто, по суті, поле, пусте місце. І багато хто взагалі не вірив, що за такі короткі терміни можливо побудувати таку медичну установу.
Після урочистої промови присутні прослідували до нової амбулаторії, щоб оцінити якість будівельних робіт та якість комфорту майбутніх пацієнтів. А телерадіокомпанія «Березне» запросила до короткого інтерв'ю людину, що має безпосереднє відношення до села Зірного та Березнівського району, як до малої батьківщини. А це голова Рівненської обласної ради Олександр Данильчук.
Це початок тої реформи сільської медицини. І ми бачимо сьогодні її вже наслідки. І ми в Рівненській області будемо відкривати більше тридцяти амбулаторій. І я рахую, що це якраз ця програма.
Вона чудова, дійсно, і я думаю, що це не просто відремонтовані стіни, це надання нових сучасних послуг пацієнтам і вже комфортні умови для роботи лікарів.
І ось офіційна частина позаду. Відкриття відбулося.
І бажаю всім міцного здоров'я.
Віднині в роботі амбулаторії наступають трудові будні, котрі, згідно клятви Гіппократа, зобов'язують медичний персонал плідно працювати на благо людей, а державні мужі будуть плідно працювати над новими позитивними звершеннями, що, надіємось, стануть доброю традицією.
Слава Україні! Супер, молодці!
Богдан Гуменний, Анатолій Наумов, телерадіокомпанія «Березне».